Зруйновані приміщення із потрощеними уламками снарядів стінами. Це все, що лишилося від 10 корпусів психіатричної лікарні Слов'янська після обстрілів.
В 2014 году во время боевых действий были разрушены все корпуса нашей больницы. Больница, которая существует с 1958 года.
Відновлення лікарні на Семенівці тривало більше 7 років. За цей час тут збудували 4 нових корпуси.
Вначале окликнулись спонсоры, зарубежные спонсоры, и начали восстанавливать это Люксембургский Красный Крест при финансовой поддержке Германии. Начали восстанавливать психотуберкулезное отделение, которое закончили восстановление в 2016 году. После этого, значит, начали восстанавливать детское отделение.
Понад 3 роки, починаючи з вересня 2018-го, тривало будівництво з нуля адміністративної будівлі та чотириповерхового приміщення головного корпуса лікарні. Сюди медики з пацієнтами переїхали тиждень тому.
На восстановление главного корпуса и административного корпуса. Значит, 70% средств ишло с ДФР, Державный фонд регионального развития, и 30% с областного бюджета. Но выделено в общей сложности где-то это с мебелью, с оборудованием 185 миллионов.
Наразі у лікарні облаштували 220 місць для стаціонарного лікування пацієнтів. Людей приймають з усієї області.
Палаты оборудованы, новая мебель, тумбочки новые, шкафы новые. Что еще? Освещение, причем этот, хочется отметить то, что во всех палатах есть климат-контроль. Пациенты у нас проходят психосоматические отделения, то есть это депрессивные проявления, тревожные, органическая патология, не психотическая. Вот, категории пациентов: чернобыльцы, афганцы, ветераны войны, участники АТО, что еще, временно перемещенные лица.
Ремонт очень хороший, но единственное, что неудобно, что унитазы и душевая в другом месте. Если бы вот было в комнатке вот так, вообще было прекрасно. И процедуры там работают, уже массажик заработал, там расставляют, все очень хорошо.
На першому поверсі у відділенні фізіотерапії вже облаштували процедурні кабінети, кімнату релаксації. До кінця тижня тут запрацює і зал для лікувальної фізкультури та гімнастики.
Собираем, вот, как видите, тренажеры. Есть тренажеры для рук, для ног, которые сейчас очень необходимы. Значит, есть у нас велоэргометр, который сложили. Еще у нас будет Стенка шведская, две надо еще собрать в процессе все. И, естественно, беговая дорожка.
Також у лікарні нове обладнання закупили для лабораторного відділення. Це мікроскопи, техніка та апарати для біохімічного обстеження та аналізів.
Единичные коагулограммы мы делаем, вот у нас два прибора. Полуавтомат один и второй. Здесь вообще делается это кровь на глюкозу.
На території обласної психіатричної лікарні, що займає 11 гектарів, планують збудувати ще одне відділення для пацієнтів, які рішенням суду мають отримувати примусове лікування. Також тут дооблаштують паркани, рештки зруйнованих корпусів демонтують. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.